Він показує список медикаментів та побутових товарів, які йому дали у обласній дитячій лікарні. Житомирянин В'ячеслав Сабодир розповідає, вночі 22 вересня його п'ятирічному сину стало зле. Разом з дитиною В'ячеслав приїхав до обласної дитячої лікарні. Чоловік каже, після того, як синові поставили крапельницю, до нього одразу ж підійшла медсестра і дала список медикаментів, які потрібно було купити. А вранці у хірургічному відділенні йому повідомили, безкоштовно пройти ультразвукове дослідження можуть лише три пацієнти, усі інші повинні сплатити по 40 гривень.
Я говорю, вы знаете, я говорю, меня уже данные УЗИ ваши не интересуют, потому что я уже опасаюсь за жизнь своего ребенка, так как мой ребенок поступил с острыми болями. И говорю, пожалуйста, сделайте выписку, мы поедем в другую больницу и будем в другом лечебном заведении лечиться. Я выписал ребенка, но попросил в выписке указать, что ребенок не был вылечен в связи с тем, что необходимо было пройти процедуру, которую они, ну, УЗИ, которую они физически не могли оказать в связи с тем, что у меня не было 40 гривен. Врач отказался это сделать.
Чоловік каже, був би не проти заплатити за обстеження, але його вразило те, що хлопчик, який лежав в одній палаті разом з його сином, так і не зміг пройти УЗД, тому він вирішив піти на принцип.
Получается так, что он сутки лежал, и когда ему там, ну, говорят, ты ж пойди УЗИ сделай, так как живот болит, он говорит, ну, я подожду маму, потому что у меня нет в кармане на сегодняшний день 40 гривен, поэтому я УЗИ сделать не могу. И вы знаете, как бы поступает такое мнение, что нашими детьми просто играют как игрушками какими-то. То есть если у родителей есть деньги, значит, ребенка лечат. Если у родителей нет денег, значит, ребенка не лечат.
В'ячеслав Сабодир вирішив з'ясувати, чи справді за медичні обстеження треба платити, і звернувся до керівництва лікарні. Виконуючий обов'язки головного лікаря дитячої обласної лікарні Микола Бобер розповідає, на жаль, не вистачає фінансування.
Що стосується таких речей, як розхідні матеріали, наприклад, потім те, що стосується ремонту обладнання, на це теж потрібні кошти. На ремонт обладнання, на оці всі речі, розхідні матеріали, держава взагалі нічого не виділяє. Через те ми виходимо із цієї позиції, а в принципі, як би там не було, всі діти, які приходять, ми стараємося їм максимально зробити обстеження.
У департаменті охорони здоров'я Житомирської ОДА кажуть, благодійні внески є законними, але не обов'язковими. Чиновники переконують, у лікарнях намагаються надавати усі медичні послуги безкоштовно.
Стараємося, будемо говорити, завжди стараємося, все, що можна максимально, як то говориться, що є в лікарні, які є фахівці, яка є апаратура, це все відповідно робиться безоплатно. Але інколи буває таке, що цієї апаратури десь не вистачає, або якась черга, будемо говорити, тому що поток людей великий. Тому Все ж таки передбачено спочатку надання і забезпечення ургентної допомоги, тобто невідкладно, якщо людина поступає, це от зараз треба надати допомогу, певні є запаси медикаментів в лікарні від 10 до 15%, які можна передбачити для того, щоб надавати тим пацієнтам, які не мають. Якщо це буде якась планова допомога, ну десь, можливо, треба буде почекати в тому плані, щоб пройти те чи інше обстеження.
Та попри слова чиновників та гарантоване Конституцією право громадян на безоплатне медичне обслуговування, скоріш за все, житомиряни і далі будуть чекати своєї черги на безкоштовне медичне обстеження або ж платитимуть благодійні внески.